Допомога військовим – пріоритет колективу Хмельницької АЕС. Нещодавно Роман Грибов, який більше знаний за авторство фрази про руський воєнний корабль, надіслав запит до працівників АЕС. Громадська організація «Енергія наших сердець», яка діє при установі, придбала усе необхідне – компактні зенітно-пошукові прожектори ручного типу і два квадрокоптери з додатковими батареями живлення.
Хочу подякувати нашому персоналу за те, що відгукується на кожне прохання, за те, що постійно вже протягом майже 2 років допомагає Збройним силам. Ми бачимо, що наша підтримка важлива і технічно, і морально. І завжди з радістю, і з вогником, і з бажанням перемоги в очах військові отримують. Тому я дякую нашим працівникам і дякую Збройним силам України за те, що вони дозволяють нам мирно жити, мирно працювати.
Роман Грибов особисто забрав закуплену техніку, після чого усі охочі мали можливість поспілкуватись із військовим та зробити фото на згадку. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення вже понад 235 мільйонів гривень було зібрано на підтримку Збройних сил України. Збір коштів для військових триватиме до перемоги України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».